Як за що? За те, що вона сама найгарніша в світі. Да, у нас е, найсамі чарівні дівчата, самі гарні хлопці, ну, самий сміливіший народ.
Це моя родина. <laughs> Нет, как это на українською мовою? Батьківщина. Я здесь родилась, я люблю Харьков.
За те, що вона мені дала тут життя, за те, що в мене тут сім'я, за те, що в мене тут діти, благополучні, нормальні, красиві, щасливі, які також захищають Україну.
Это моя родина. За что маму любят? За то, что она мама. Все.
За наших людей, за те, що у такий складний час всі згуртувалися, стали однією нацією, всі разом проти підступного ворога. Та також за наші краєвиди, природу і все, що ми можемо зробити для України, це бути вірними нашій країні.
За свободу, за людей, за те, що вона Україна.
Мені не потрібно щось, щоб любити Україну. Тільки за її існування. Так, все.
Тому що вона рідна. Знаю, я не знаю. До війни ти якось по-другому до цього відносився. Ну, Україна, ну Харків. А зараз особливо в Харкові, то це, це зовсім, це рідне. Ну, ти як рідна мати.